Так, а тепер вимкнена вивіска. Можна побачити, бачите, білий силікон, білий силікон, білий силікон, білий силікон, білий силікон. Далі знов білий силікон, білий, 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 білий. Тобто багато білого силікону насправді. Бачите, діоди тільки у нас різні йдуть. І вони дають також доволі гарні відтінки. Само собою краще використовувати, щоб у вас був один колір світлорозсіювача, збігався, умовно кажучи, з кольором леду. Але якщо буде зверху білий, і якщо відтінок дозволяє, то також може бути гарно. Це вже ви можете самостійно обирати, але ми вам тут підказуємо, які комбінації можливі, в принципі. Також, як я казав, білий теплий колір, він підходить відповідно під білий силікон, він підходить і під лимонний жовтий, і під е, лимонний персиковий, і під помаранчевий підходить. Так само з жовтим діодом, бачите, лимонний лед підходить під білий силікон, під лимонний, під персиковий він підходить, під помаранчевий підходить. Можна всюди застосовувати. Так само золотавий силікон підходить під білий, персиковий, лимонний, помаранчевий. Своє коректування, так мовити, відтінок він вносить, але в цілому все окей. Помаранчевий, ви бачили, який гарний відтінок своєобразний він дає. З помаранчевим працює добре. Якщо це буде е, персиковий жовтий, то він його більш до помаранчевого дає, але не такий насичений робить. Якщо жовтим, то дуже схожий із цим буде. По зеленому, бачили? Зелений от такий відтінок, зелений більш салатового відтінку і білий взагалі. З зеленим ледом також гарно виглядав. Тут у нас іде м, рожевий, якщо я не помиляюся, ми попідписуємо цю історію. З рожевим, з фіолетовим також пасує, і з білим працює адекватно. На вивісках, якщо у вас будуть загини, так би мовити, лінії, діоди вже не так рівномірно засвічуються, це, звичайно, дає певні корективи і можуть виникати такі собі чорні точки засвіти. Щоб цього не було, застосовуйте колір з кольором, відповідно, необхідним, і буде краще. Але комбінації рожевого з фіолетовим окей. Комбінації червоних Rose Red і просто Red теж окей. З білим також гарні відтінки виходять. Жовта гама, ну така жовто-помаранчева гама з білим теплим, з жовтим лимонним, з персиковим, з оранжевим працює також непогано. Ну, тобто я раджу вам розібратися самостійно з цим всім. Тестовий стенд ми цей пофоткаємо для сайту і так далі.